Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези, основна функція яких це створення пазів, площин та уступів у матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо модель S сто тридцять вісім з однією ріжучою кромкою під пластину A P K T десять нуль три від торгової марки TEKNIK. Діаметр фрези складає чотирнадцять міліметрів, хвостовик має такі ж самі розміри. Загальна довжина сто міліметрів. Для цього інструменту підходить прямокутна пластина, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі, нержавіючій сталі, чугуну, твердим або м'яким металам. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій, фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.